Завжди було, як би сказати, небезпека в тому місці. Так само могла б рухнути та конструкція і на нас, і на так само тих самих постраждалих людей. Ну, тобто такими швидкими діями ми працювали, і в нас все вийшло. Найголовніше – це врятовані людське життя.
Більше трьох годин десь приблизно ми з ним контактували. Навіть спитав, як його заву-, звати, звали Сергій, усміхався, шуткували, десь підбадрював його трохи, але ну, больовий, больовий шок дуже, дуже не давав йому покою. Тому плита, яка упиралась йому в хребет, так би мовити, не давала нам взагалі ніяких поштовхів ні вліво, ні вправо. І вже неординарними способами ми потрошку-потрошку, як то мовити, по кусочку бетонної плити відщолкували, відщолкували і його звільняли його шею, його голову, і там вже потроху ніже, ниже, нижче опускали його тулуб, і вже таким чином ми його о, звільнили звідти. Ти взагалі не розумієш, що ти, де ти і що в ближайші хвилини може тебе чекати. Коли я заходжу, заходжу туди, і, і, і два чоловіки лежать під плитою, і дивлюсь уверх, аналізую, аналізую ситуацію і бачу, що е, дві плити наді мною висять на двох металевих прутах, котру взагалі не можна ворушити. І ти розумієш, що будь-яку мить воно може обрушитись на тебе. Ну, але я на даний час, на ту хвилину за це не думав. Я розумів, що там знаходяться люди, вони живі, просять про допомогу.
Питали, що в них болить, які зломані кінцівки, як вони себе почувають. І просто це все не так швидко. Ми їх доставали, як би сказати, все вручну, руками. Дуже конкретні, як би сказати, складні були завали. Так само ми знаходились під обвалом бетонної конструкції плити і діставали з-під саме цієї плити, вона була так само в аварійному стані. І, можна сказати, так само ризикуючи життям своїм, і ми діяли швидко.
Е, Таким чином е, нам вдалося врятувати двох осіб з-під цієї плити.
На превеликий жаль, е, вдалося е, знаходити ще за моєю участю ще, ще шість тіл. Е, але вони були вже безпосередньо ще, ще да- далі під завалами, е, куди ми своїми силами не змогли дістатися. Н- Ми були безсильні. Була е, важка техніка, були крани. М, І вже коли вони приступили до роботи, е, з, зверху, ми знизу працювали, вони зверху безпосередньо працювали. Було е, вивільнено, ну, було розчищено все, і вже було ви- вивільнено ті, ті тіла безпосередньо, от, до, до яких ми, яких ми не врятували.